До вашої уваги ванна для перевірки вантажних колес на герметичність. Так як коло має дуже велику вагу, 150-200 кг у зборі з диском, для цього використовується даний тип обладнання. Є зручний трап, по якому колесо закочується на рампу. Тоді за допомогою джойстика керування і пневматичного циліндра, дуже потужного, піднімається колесо на висоту ванни. Прокручується на 180 градусів і опускається в ванну, попередньо в якій є вода. Ролики обертаються, тому колесо можна прокручувати по своїй осі. При виявленні пошкодження так само піднімається догори і на 180 градусів для скочування знімається.